Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо щось готувати смачненьке.
Та що ж ти хочеш?
Всіх вітаю з святом Покрови. Дай Бог, щоб мати Господня закрила своїм покровом всіх наших захисників, щоб вони були нам живі, здорові захисники, захисниці, всім миру, любові і міцного, міцного здоров'я. <laughs> Вона так загусла.
Та ну її. Кіт, будеш зараз облизувати цю ложку.
<laughs> Ой.
Це тобі.
Положи, положи, я собі зараз буду брати сметану ложкою.
Що дивиться?
Дай Бог всім всього самого найкращого. Вітаю ще раз всіх-всіх зі святом. Хочу всім подякувати за вітання у Фейсбуці, за вітання в месенджері, Вайбері, Ватсапі, в Телеграмі, в коментарях.
Вайбер.
Всім-всім дякую за вітання. Всім вам миру, здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Дай Бог всього самого найлучшого. Дай йому кусочок того і кобаси. Так, кіт, я тебе зараз... Я тебе зараз. Капусний ти кіт.
Все, йде.
Бережіть себе і хай Бог дає, щоб все було якнайлучше. Він почув, що холодильника відкрили, що там кобаса, і він гоне, як той коняка по хаті. Ото вреднючий котяра, ото нюх має. А ми будемо готувати зараз щось смачне, солоденьке. Чотири білки, чотири жовтки. Зараз як зіб'ю, тоді покажу, що далі роблю. Так, білки збилися вже трохи, додаємо цукру. Ще бери ложку, бо то мало буде. Треба нам сюди цілу склянку цукру на чотири яйці. О!
Блін, яке сир їсть?
Угу.
Кити.
Так, білки я збила до густої-густої піни. Бажано, щоб там цукру не було. Ми його відставляємо, б'ємо жовтки. Додаємо цукор, буквально пару ложечок, небагато. Щоб розбилися жовтки. А далі ми ще цукру докинемо сюди. Бо це в нас буде тісто.
До жовтків додаємо пару ложок олію. Ложок так три-чотири, ну я на око. Збиваємо жовтки з тим олієм. Треба файно перебити, щоб не було олію виднося. Так, перебили. Тепер можна додавати кефір. Ну, а я маю сметану, я даю сметану. А якщо маєте старішу сметану, таку, що вам якась старіша, то можете брати ту сметану. То вже як вам, на ваш смак. У мене сметана збирана, бо я зараз збираю сметану, не перегоню. Зараз жиру є багато сметани. Я беру сметани десь, я знаю, з пів літри візьму. Бо мені треба на дві форми тіста. Будемо економити яйця, кажуть, дорогі. Ну, у мене мої домашні яйця, то я беру домашні покамість, поки кури несуться. Так, я пів слоєчка літрового взяла, пів літри. Ось. Так. В сметану ми дамо порошок до печива. Ну, що ти не сипешся? Цілу-цілу чайну ложку. І цілу чайну ложку соди. Перемішуємо в сметані і починаємо збивати. І додаємо ще цукор. І тепер збиваємо, поки не розтопиться цукор. Все разом. Забула сказати, якщо кисле молоко берете, то або трошки олії більше дайте, або дайте, там, якщо кефір берете, або дайте трошки масла, якщо маєте, розтопленого, щоб тісто було смачніше. Ось так, бачите, як гарно збилася сметана, така як крем вийшла. Ну, з кислим молоком, звісно, воно так не зіб'ється, но зі сметаною збивається гарно.
Так, додаємо сюди муку. Десь так, півтора склянки. А ми зараз вимішу, подивлюся. Ось таке у нас вийшло тісто. Відставляємо. Беремо блендера. Беремо сир. Звичайний, відігрітий, десь грам так чотириста чотириста п'ятдесят. О, цукор не взяла зараз. Додаємо сюди ложку, дві сметани. Так. Включаємо блендера і перебиваємо. Переб'ю, покажу. Так, перебила. Будь здоровий. От. Ось такий однорідний зробили ми його. І зараз покажу, що я ще буду до нього додавати. Додаємо ваніль, але не всю пачечку, трошки оставимо. Маловато. Маловато, треба ще. Це крохмаль. Ну, то в мене кукурудзяний був, ну, мені нема різниці. А цей буде барабояний чи картопляний. Ну, то знову скажуть, не так говорю. Нам треба добрих дві повних ложки.
Півтора ложки муки. Все, сир готовий. Відставляємо. Беремо гарбуз. З одного лимона будемо здирати шкірку цедру до гарбуза. На дрібненьку тертку. Ну, лимона помийте. Я свого помила, повитирала. Гарбуз звичайний, той, що на кашу, такий, та грушка чи гітара, як там хто знає. Їстівний. Кусочок невеличкий. Гарбуза взяла. Ось. Зараз потру, поки далі. Вимішую гарбуз з лимоном, лимоновою шкірочкою з цією. То лимона положимо, треба буде чай випити з ним. Ось. Щоб він гарно пах нам. Наш гарбуз. Ну і тепер будемо починати збирати. Беремо трошки більшу частину тіста, бо меншу оставлю на меншу форму. Розмащуємо по дні форми. Розтягнули тісто по формі, беремо гарбуз, Хто не хоче, може гарбуза не брати. Я показую, це мій рецепт, це я собі такий зробила рецепт, я собі так готую, я показую. А хто не хоче, хай не робить, я нікого не заставляю. Ось. Куда на край падаєш? Ось так. Може, то хватить. А може і ні. Але тут я трошки оставила. О. Так. Тепер беремо трошки цукру і ось так легенько його присипаємо. Бо ми гарбуз не солодили. Він і так пахне кавуном, дуже гарний гарбуз, стиглий. Дуже гарно пахне кавуном. Десь так з пів столової ложки посипати гарбуз. Так, присипала ще трошки ізюму. Тепер беремо сир. Правильно взяти сир в той рукав для запікання, видушити такими спіральками. Воно тоді краще виходить. Ну, я вже так. Почала вже й так. Такими кружельцями. Воно краще дивиться. Тоді такі виходять. Та як равлик. Ті жовте проходить з гарбуза, і воно зовсім інакше виходить. Ну, хай буде так. Я вже зроблю так. Духовка в мене вже розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Буде цей пиріг в мене випікатися десь півгодини. Тоді подивимося до нього. Кожний раз одне і те саме готувати. Не хотять їсти. Ну, а так, щось трошки новеньке. І тоді воно смачненьке. Ось так.
І ставлю в духовку, хай випікається. Ну, а другий у нас буде трошки інакший. Оцей гарбуз, що остався, викинемо його у тісто. Ой, боже, не влізаю. Вимішаємо. Ось так. Викладемо форму. А хто не хоче, може не давати в тісто. Виклали, зробили трошки бортики по краях і положили сир. Зараз, як там той корж спечеться, сюди постав, той поставимо пектися, ось так. А потім я вже покажу далі, що йому ще треба робити. Бачите, що я до країв не ложила сира? Бо тісто вийшло догори. Так, тепер мені треба сюди. Ого. Так, кокосової стружки у нас тут, я навіть не знаю, скільки її є. сто грам. Ну, я всю не буду, десь грам шістдесят висиплю. В ті білки, що ми збивали. М-м-м. Смачно. Однозначно. Ну, хто не хоче так бавитися, я нікого не заставляю. О! Треба на тамтой оставити.
Що?
Щось не знаю, щось мені і тепло, і зимно.
І тепло, і зимно? Зараз дати тобі роботи треба, і тобі буде все добре.
Зараз я ще пишу.
Ну, то йди пиши. Ну, нині тебе не заставлю до роботи, нині свято. Ось таку. Зробимо зараз красоту. М-м-м. Який тут аромат стоїть? Я вам передати не можу. Ну, яке воно смачне виходить. Можна без кокосової стружки. Ну, мене Наталя любить кокосову стружку, то я через те взяла. Ось така красота. Ставимо в духовку, хай допікається. Ось так. Зараз допечеться, тоді покажу далі. Така вийшла красота в мене другого переклада. Можна, чи пирога верніше, можна зверху не мастити нічим, просто так їсти, так як сирна ватрушка, чи як сказати. Не знаю. Ну, можна так. Ну, так як я оставляла білок, ось, я ще ним приложу. Можна і не запікати той білок, можна просто отак помастити і їсти. То вже як хто любить. А можна поставити, хай він припечеться трошки. Ось так. І тоді будемо смакувати. Не знаю, чи то я вже буду показувати, який він вийде, чи ні. Бо треба телефона мені, ну не знаю, побачу. Ой, порозхляпувала по столі. О!
Зараз повитираю. Ось так. Ось така у нас буде красота. Поставлю зараз трошки припечеться, та й, та й усьо. Та й будемо смакувати. Так, ось така смакота в мене вийшла. Ось так. Дивіться, така квіточка. Яблучка спеклися, дуже гарні. Ну, а це у розрізі. Бачите, як? Дуже гарно дивиться. Сир, яблука, гарбуз. Все дуже гарно. Дай мені виделочку. А ми посмакуємо. Ну що, дайте попробувати. А, ти приніс мені кружечку? Ну, добре.
Добре є.
Ну. Ось такий вигляд має. Аромат. О, добре, добре, наливай. Молодець. Я не маю ніц проти. <laughs> М-м-м. Смакота неперевершена. Дуже гарно пахне лимоном. Навіть не скажете, що тут є гарбуз.
Так.
Смачно і корисно. М-м. Так що готуйте, смакуйте. І ізюм. Дуже, і тісто дуже ніжне, смачне. М. Якщо хочете, можете тісто все на один взяти переклад такий от, пиріг, переклад, не знаю як. Буде грубше тісто. Ну, моїм подобається, коли тонке тісто. І смачне. Ось так.
Ще з молоком.
Угу. Дуже смачно. Сир дуже смачний. Без лимона, без шкірочки цедри, та й воно не такий має смак і аромат. От що хочу, а лимона там треба. Тоді взагалі ніхто не скаже, що тут є гарбуз. Ось таке то діло. Ну, там то я вже показувати не буду. Він майже такий самий, як той, тільки що без гарбуза прошарку, а гарбуз в тісті. Я думаю, що буде все смачно. Так що, не думаю, я знаю. Так що готуйте, смакуйте. Всіх ще раз святом. Миру, здоров'я, любові і всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте поширити відео, підписатися, хто ще не підписався, при можливості, якщо можете поширити.
Це допомагає для просування мого каналу. І всім до зустрічі. Па-па-па-па. Бережіть себе, хай Бог дає вам всім сили, здоров'я і скорішої нам всім перемоги.